Доброго часу, друзі. Значить, сьогодні в нас 22 липня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну, вже можна подивитись такий проміжний результат по моїх школках фундука. Значить, в школці фундука залишались в нас слабенькі саджанці, слабенькі, ну, мається на увазі з слабкою з кореневою системою, з кількома волосками там, або з зовсім слабкою надземною частиною. Ну, розвиваються вони всі по-різному, але вже можна глянути, значить, результат. Ось так розвивається веба. Тут маємо рядочок веба без поливу. Значить, для об'єктивності кілочки я не виймав, де були посаджені саджанці. Ось бачимо, не всі саджанці розвиваються одинаково. От розвиток хороший, значить, все в нього іде нормально, прирости. Цей трошки гірше. Деякі саджанці поїдуть до нових власників, деякі залишаться в нас. Ось цей ще не вмер, але й не зовсім добре розвивається. Ну, ось приблизно такий відсоток випаду маємо, доволі незначний. Повторюсь, це саджанці з слабким коренем або з слабкою надземною частиною. Ну, це вже виглядатиме на осінь потужною двохрічкою, думаю. Будемо по корінню дивитись. Але прижились вони досить добре. Досить добре вони прижились як для такої посадки, як в який спосіб садив я. Ну, значить, щодо того, в який спосіб я садив свої саджанці в школку. Ну, спосіб тут був такий доволі цікавий. Тут я не зберігав саджанці в вологому стані, так як ті, що йдуть на відправку. Вони просто брались, викопувались, деякий час лежали на відкритому повітрі, поки закопаються. Ну і закопувались тут. Чого я так кажу, що не садилися, закопувались, бо деякі саджанці, да, дійсно були посаджені. Вони садились кілька етапів, і деякі дійсно були посаджені, висвердлювалась буром чи копалась ямка, туди засипався субстрат під корінь з компосту, торфу та землі. А деякі просто викопувалась ямка, вкидався саджанець, поливався, і ось так він росте. Значить, всі саджанці підписані і мають ось такі от прирости. Ну, отак ми їх підписуємо. Кому цікаво, то відео по цій зимовій посадці є на каналі, там було кілька етапів, можна подивитись. Ну, а от результат. Ну, про результат я говорив ще тоді взимку, що результат буде хороший. Оце підтвердження моїх слів. Значить, все доволі хороше і чисто виглядає з хорошими приростами. Ну, наскільки це можливо від того матеріалу, який сюди висаджувався. Значить, маємо барселонський, тут маємо кілька шедеврів. Ну і безпосередньо оцей маленький футкурамі, хто слідкує за каналом, це третій саджанець від Петра Максютинського.
Ну, два я в нього замовляв, а один прийшов маленький, слабенький в подарунок. Ось так виглядає цей подарунковий футкурамі. Далі маємо шедеври. І ну, знову, звичайно, все підписано. Тут є така от полоса випадів. Ну, якась кількість випала. Була підозра на хруща. Додатково я їх проливав, що, значить, пішло в ріст, що всохло. Ну, але є як є. І взагалі результат я рахую як непоганий. Далі в нас іде вебба цінний, Косфорд і Гарібальді в школці. Ось так вони виглядають. Ну от, це відео знято для того, для тих людей, які не вірять в те, що можна виростити саджанець з будь-чого. Да, відсоток випаду великий, і з будь-чого можна зробити, скажімо, або ось це, або ось це. Ну, тут бачимо вже в залежності від кореневої системи. Звичайно, повторюсь, коренева тут була слабенька здебільшого, тому і вони залишилися в мене. І от такого вигляду набули. І отак розвивається той, значить, той Косфорд. Той Косфорд, який з горіхом, отакий от, вже він почав давати приріст, горіх затормозився. Ну, я думаю, він відпаде. А може й ні, відривати ми його не будемо, хай собі так і буде. Значить, горішки слабеньких саджанців треба обривати, вони досить багато енергії забирають. Ну і з другої сторони бачимо рядочок, значить, саджанців, які потрапили до мене від товариша. Це сорт Гале. От так вони достойно, хороше розвиваються. Звичайно, саджанці тут були не першого сорту, але набагато кращі, як ті, що я залишив собі. Отут деяка тварина їх вже пробує під'їсти трошки, ну вже практично знищує, але ми вже побризкаємо їх і тваринку цю, я думаю, заберемо. На цьому, друзі, будемо завершувати відео з таким от підсумком по вирощуванню чи дорощуванню слабеньких саджанців. Всім вам бажаю здоров'я, мирного неба, ну і пам'ятаємо, все буде Україна!